Привіт, це я найнзип. Сьогодні в відосі я вам покажу, чим же ж займаються гравці на SAMP Ukraine. День, коли школа, коли більшість школьників в школі, взагалі, як живе сервер і що відбувається там. Ті, хто сидять на моїх стрімах, знають, що я недавно получив ютуберську адмінку, тобто я можу слідкувати за гравцями, тепехати їх до себе і всяке таке, взагалі, що потрібне мені для контенту. Так що я вирішив зняти такий відос, де буду слідкувати за гравцями від нульового до самого останнього айдішника, який буде на сервері на момент зйомки. Знімати я, звісно, буду в такий час, коли більшість школьників в школі, тобто годинка дванадцята, плюс-мінус десь так. Ну і там, якщо чесно, будуть пару прикольчиків, там деякі гравці не заставляють, як то кажуть, нудьгувати. <laughs> Ну а ще, братуха, якщо ти ще не граєш на SAMP Ukraine, обов'язково скачуй по посиланню під відео. При реєстрації обов'язково вводь мій нікнейм Jordan_Belfort, а потім слеш ем, промокоди і промокод nine, який зразу видасть тобі водійські права, а при досягненні тобою четвертого левела видасть тобі тридцять п'ять тисяч. Ну і я ще зверху тобі накину п'ятдесят тисяч за те, що ти введеш і промокод, і нікнейм, і скинеш це мені в телеграм. Ну а на цьому я вас не затримую, переходимо до відосіку, мої любі. Так, братва, коротше, зайшов я вже на сервер, авторизувався в адмінку, і зараз ми будемо чекати, чим ж займаються гравці на сервері. Буду йти я в рекон від першого айдішника і постараюсь до останнього. Так, скільки в нас гравців на сервері? сто вісімдесят. Не знаю, чи вийде в мене подивитись всіх. А перший айдішник у нас що? Просто звичайний дальнобійник, який отут на мості чомусь зупинився ще з одним дальнобійником і просто стоїть. В принципі, нічого цікавого. Другий айдішник у нас просто АФКшить на базі.
Другий тут
Чувачок слухає музику на бумбоксі і говорить з кимось по телефоні. Також, на жаль, нічого цікавого. Тут братанчик рибалить, ловить рибу, фармить баб.
тут
У нас роботяга на фермі, певно, якийсь новенький на сервері.
тут кін
От проходить квест, такий, йой, ви подивіться, скільки народу на фермі, оце прикол, та? Я пам'ятаю, я коли на сервер зайшов, саме перший, коли взагалі дізнався про цей сервер, то тут взагалі майже нікого не було. А зараз дивіться, скільки народу тут працює. Це просто капець. Ну ладно, давайте підемо далі. Йомаю, тут чувачок Веремко Микола гонить на всіх парах на лісапеді. Йомаю, ти дивись, як він тупо швидше, ніж машина летить. Вообще. Тут в нас якийсь чувачок іграє в казино, певно, піднімає жорсткі бабки. Давайте чекнемо, скільки в нього взагалі є грошей. Глянемо, чи він піднімається тут, чи програє. В нього двісті шістдесят сім тисяч. Ну, такое ся. Я думав, що в нього побільше бабок, бо тут в деяких у цих азартних гравців стільки грошей, це капець, тупо десятки мільйонів. Але, пацани, краще, краще не грайте в казино.
коли
Буде якийсь тришак, я хочу попастись на якогось або порушника, або щось таке, ну вообще. Тут вообще чувачок ходить собі, я так розумію, тренується, качає мишці. Старічок, дивіться, який йому вже років, певно, з шістдесят, а він його займається. Вообще Рембо, йомаю.
так
Тут у нас чувачки з банди Вагос, мої, як то кажуть, колеги, їдуть з мотовозкою, певно, їдуть на воєнну базу, в воєнну частину, і зараз будуть її, мабуть, грабувати. Ну, візьмемо собі на примітку, ми ще за ними, так скажем, поглянемо. Джордан Рокфеллер, до речі, він був у нас в банді, до речі, це мій підписник.
думаю.
Дивно, що він тепер в у цих от пропагандистах, як я <laughs> називаю їх. Ну ладно, дивно, я, коротше, пішов у репорт за двадцять другим айдішником, а тут просто мопед. Просто мопед, прикиньте, і нема нікого. Е, певно, мабуть, якийсь баг. А ну ще раз давайте попробую. Дійсно. <laughs> О, тепер взагалі пропав. А. Блін, якісь приколи. <laughs> Це якісь баги, йо-моє. <laughs> Ладно, йдемо далі. Йо-моє, оце я, звісно, вдачно зайшов репорт, тіпуля просто з, з даху стрибнув. Ти що, братуха, не треба ніякого, як то кажуть, я би сказав одне слово, але воно трішечки заборонене YouTube. Ну, не то, що заборонене, YouTube не сильно його любить, но я думаю, ви поняли. І дивіться, тупо бота завалив. За що бота, братуха, що тобі бот зробив? Ще й лікар, прикинь, свого колегу завалив. Йо-майо, Сергій, не роби такого, йо-майо. <laughs> Ладно, пацани, йдемо далі.
Короче,
От, як то кажуть, мінти займаються. Свою фізуху підтягують, щоб змогли всяких гетовців розвалювати, а то в них інколи це не особо сильно виходить, так скажем. <laughs> Ладно, коротше, погнали.
так, я
Вирішив знов подивитись за нашими друзями, так скажем, але вони щось тут, коротше, стоять на заправці і не заїжджають на воєнну базу. Але от я бачу, що вони вже рухаються туди, і зараз будемо спостерігати, чи буде якийсь екшен, чи все буде доволі скучно. На жаль, нікого нема, коротше, вони зараз спокійно заїдуть і обкрадуть склад, так скажем. А вчора тут творився такий капець, пацани, жаль, що я це не зазняв вам, але тут вчора стільки машин, стільки всього, така бойня було, тупо війна, реально.
Ого!
Ого, пацани, дивіться, тут прям ментовська якась, блін, погоня чи що? Дивіться, тупо дві машини ментів, і вони кудись прям прямують такою невеличкою, як то кажуть, колоною, таким кортежиком. Тільки щось вони сильно відстали один від одного, але прям на якесь, певно, бойове завдання, або я не знаю, може йдуть якихось мафіозників, як то кажуть, пакувати, або я навіть не знаю, от заїжджають на якийсь склад. Ну, давайте поспостерігаємо над цим. Чи тут якийсь буде план перехват, чи що. Коротше, нічого цікавого, тут оці построїлися в шеренгу, а ті двоє, як то кажуть, сватівця, зараз будуть проводити тренування. Вони ще тут сказали таку темку, що, коротше, сватівці можуть завжди бути в масках, коли виїжджають, типа, свого, своєї бази патрулювати чи щось таке. Я цього, до речі, не знав, буду знати. Ну, а ми, коротше, йдемо далі. От мене завжди дивувало, коротше, я би реально замахався отак стояти на цій вишці постійно і нічого не робити. Ну, ясно, десь колись там приїдуть бандити, в них треба би стріляти, захищати базу, так скаже. Але отак от постійно я би реально замахався. До речі, якось дуже багато воєнних, ні? Тут завжди так їх вроді доволі небагато, а тут, дивіться, на тій вишці двоє, тут на тій вишці один, ще внизу бігають. Хм, непогано, непогано. Так, ми знов спостерігаємо за Ріфою, вони вже, наскільки бачимо, вже не в Сан-Фієро, а вже нападають на базу воєнну в Лас-Вентурасі. Тут навіть в них аж Б Т Р є, нічого собі.
Йо-моє, ти дивись, це що за монстр вообще? Це не Б Т Р, а якась, блін, ракета. <laughs> Вони чуть, коротше, тупо не взлетіли, я вам базарю, це вообще прикол. А, промазав, блін. <laughs> Їбав, злетів, ви дивіться, оце прикол. Там, до речі, якийсь вертоліт ще, гелікоптер, точніше, військовий. Що він тут забув? Якийсь апачі. Що він тут взагалі забув? Чому він тут літає? В масці ще й тим більше. Дивно. Дуже-дуже дивно. Йо-моє, ти дивись! Я хотів піти далі, але тут, коротше, отака штука відбулася. Я не знаю навіть, як це прокоментувати. Ви напишіть в коментарі, що ви думаєте взагалі з цього приводу. Це, це не Б Т Р, це реально якась ракета міжгалактична. <laughs> Блін, на жаль, не вийшло. Але знову ж таки, я вам кажу, це якась тупо ракета. Бля, ні, ну це капець. Блін, аж захотілося таку штучку собі купити. Опа, тут у нас, коротше, бімжик почав бити оцього от воєнного, а він, коротше, його в свою чергу, я так поняв, завалив, та? Опа, опа, тут ми попали на якогось боса, коротше, на якогось, я не знаю, генерала або хто це, як вони називаються тут в поліції. Тут тако відчитують одного із сватівців, мабуть, він наробив щось дуже погане, от, положив папку на стіл, коротше, рапорт складає, певно, його будуть звільнювати. Жорстко, жорстко. Тут, походу, на нього нарили якийсь компромат або, ну, коротше, жорстко, прикиньте, отакі от у нас відбуваються тут приколи. Як то кажуть, ні перевертням у погонах. Так що, правильно, пацани, треба от таких от, якщо, якщо менти творять безпреділ, треба їх увольняти. <laughs> Ладно, коротше, я погнав.